Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. На цьому тижні переважатиме мінлива погода, але також ми вже відчуємо прохолодний подих листопада. Отже, у середу та четвер буде проходити циклон через нашу територію, чергування сонячної та дощової погоди буде протягом тижня і відчуємо зниження температури. На синоптичній мапі ви можете бачити, що завтра переважає поле підвищеного тиску, тому погода без опадів. Але в середу вже надходить циклон з південного заходу, поширює свій вплив практично на всю територію України і потім відходить у східному напрямку. Під час проходження циклону в Карпатах може бути навіть мокрий сніг, але по іншій території переважно у вигляді дощу. Також вже в п'ятницю він відійде, тому переважатиме знову погода без опадів. Із вітром ситуація наступна. Його швидкості будуть в межах 5-12 метрів за секунду. Певні пориви можуть бути завтра в Карпатах, а потім в четвер у східних та південно-східних областях. Це пов'язано якраз таки з проходженням того циклону. Напрямок переважатиме спочатку південно-західний, але потім він буде змінюватися на північно-західний. Температурні показники будуть знижуватися. Вже завтра по території України вночі 3-8 градусів, трошки тепліше на півдні до 12, а в денні години 11-16. Знову ж таки, південь дещо тепліше 15-20 градусів. 8 та 9 числа вночі вже 1-6 тепла всього-навсього, в денні години 6-13, це у більшості регіонів. Дещо тепліше залишається на півдні, там в нічні години 7-12 градусів, а в денні години 8 числа по півдню 13-19, а 9 листопада зниження навіть до 9-14 градусів в денні години. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.